Ну, в першу чергу вітаю вболівальників з перемогою. Це дуже важлива і непроста перемога з командою, яка постійно е- грає в такий агресивний футбол, багато е- грають вперед, і грати проти неї дуже непросто. І от ці матчі, які були, і команда, е- якщо і програвала, то з мінімальним рахунком, при тому, що моменти були. Стосовно, стосовно нам було непросто з урахуванням того, що дуже багато гравців було залучені до своїх збірних, до національної, до молодіжної, до Ю двадцять. І ми зібралися тільки двадцять шостого числа, провели повноцінне, можна сказати, що можна так сказати, тренування, хоча двадцять п'ятого грали команди і не всі в штаб розташування команди повернулися, але тренуватися не могли, тому що провели повноцінний матч. Тому, тому дуже важливо було психологічно настроїти і дуже багато працювали саме над тактичною побудовою. Вдалося реалізувати моменти, які напрацьовували, і, в принципі, можна сказати, що задоволений грою, без помилок не буває, але в цілому я задоволений діями гравців.